Чернігівського серіалу на Кіровоградщині не буде. Вибори мають пройти без порушень закону. На цьому наголосив очільник області. Нагадаємо, у липні на виборах до Верховної Ради в Чернігові масово роздавали продуктові набори під виглядом благодійної допомоги. Сергій Кузьменко звернувся до правоохоронців із проханням докласти максимум зусиль для забезпечення нормального виборчого процесу. Наголосив, порушників законодавства будуть притягувати до відповідальності. Нині ж в області приводять до ладу виборчі дільниці і забезпечують їх усіх усім необхідним.
Звертаю увагу голів районних адміністрацій на проведення термінового ремонту та профілактики тієї оргтехніки, копірувальних машин, які знаходяться на балансі відділів реєстру виборців.
Чернігівського серіалу на Кіровоградщині не буде. Що потрібно зробити для того, щоб його не було? Зрозуміло, жорстко зупиняти і притягувати до відповідальності усіх. Якими б патріотами, якими б гаслами не прикривалися, всі, хто нехтує закон, повинні бути притягнуті до відповідальності.